Дівчатка, привіт! Я вас вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо наш майстер-клас на килимочку. Приймаємо положення стопочки на ширині стопи, стаємо на краю килимка, витягуємо себе за маківочкою вгору, підкручуємо таз, м'які коліна, ребра сховали всерединку, опустили плечі вниз, довга задня шия, потилиця тягнеться вгору, маківка тягнеться вгору, робимо вдих, видих. Ще один раз вдих. І пірнаємо вниз, roll down до килима. Вниз, вниз, скручуємо хребет за хребтом і розкручуємося знову вгору повільно. В стоячу позицію. Через сторону вдих. Знову пірнаємо вниз. Roll down. Опустилися до самого килиму. Розслабили спину, похитали і розкручуємося вгору. Над головою вдих. Руки в замочок і витягнули себе вліво. Вдих по центру. Витягнули вправо. Вдих. І пірнаємо roll down вниз. Хребет за хребтом. Крокуємо в планку. І виходимо в собаку. Потягнули спини, крокуємо ногами вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дві п'ятки тягнуться до килима. Чотири, три, два, один. Відштовхнули з круглою спиною. Поза кобри. Затримались в цьому положенні. Робимо декілька глибоких вдихів і видихів. Сідниці прямують до п'яток. Поза дитини. Сідаємо на сідалічні бугри. Витягуємо ноги перед собою. Перша вправа – сотня. Розстеляємося по центру килима, хребет за хребтом. Чудово. Голову поклали на килим, приготувались, два коліна, підтягнули над грудною клітиною і витягнули ноги у високу діагональ, підняли руки з головою, плечі з головою і руки над килимом, пружинимо.
Вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, вдих, два, три, чотири, п'ять і видих, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо кожну ногу по черзі, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять і вдих, два, три, чотири, п'ять і видих, два, три, чотири, п'ять. Обійняли коліна і поклали голову на килим. Витягнули ноги, обійняли середню лінію, стопи flex, roll up. Руки за голову на видосі. Потягнули себе вперед, руки тримаємо паралельно килиму. І на видосі знову розкручуємо себе назад, хребет за хребтом. Шість разів. Roll up. Roll up. Поки внизу вдих. На видосі розкручуємось назад, підкручуємо куприк під себе. Ще три рази. Контролюємо м'язи живота, згруповані всередині. Стопи flex. Ноги разом. І ще один раз. Roll up. Потягнулись вперед. І розкручуємося повільно, хребет за хребтом. Поклали голову і руки на килим. Вицентровуємо себе на килимі. One leg circle. Кола однією ногою. Підтягнули коліна і витягнули стопу в небо. Робимо коло через центр, повертаємо коло і повернули. Шість разів. Ще чотири, три, два, останній. І змінюємо іншу ногу. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підтягнули два коліна. Сіли на сідалічні бугри, тримаємо баланс. Rolling like a ball. Перекати назад. Округлили спинку, робимо вдих і на видосі rolling back. І на вдосі повернулись назад. Перекат, видих, вдих. Тримаємо баланс. Ще чотири рази. Три, два і ще один.
Витягуємо ноги на килимі і розтягуємо спину вперед. Spine stretch forward. Ноги разом обійняли середню лінію. Стопи флекс. Руки розмістили паралельно килиму. На видосі підкручуємо підборідок до грудної клітини і тягнемось вперед. Стопи флекс натягніть, важливо. Можна голову опустити нижче. На видосі повертаємося назад. Спина рівна, маківка тягнеться вгору. Повторюємо ще п'ять разів. Розтягуємо поперековий відділ, стопи флекс не забуваємо. Ще два. Ще один. Підтягнули праву ногу з контролем. Розкручуємо хребет назад і лягаємо на килим. One leg stretch. Розтягнення однієї ноги. Підтягуємо праву ногу, на видосі ліву. Видих, вдих, видих, вдих. Вісім, сім. Лікті широкі, відкрити грудну клітину. Ще чотири, три, два, один. Обійняли коліна і поклали голову на килим. Double leg stretch. На вдосі одночасно витягуємо руки і ноги у високу діагональ. Через коло руки повертаємо на голені. Вдих, видих. Поперек прилеглий. Шість разів. Видих, вдих, видих. Ще три, два, останній. І обійняли коліна, поклали голову відпочити. Scissors, ножиці. Витягнули стопочки в небо на видосі. Підтягуємо плечі з головою над килимом, обіймаємо під коліна одну ногу, іншу опускаємо вниз. Пружинимо верхню ногу до себе два рази і змінюємо вісім разів. Сім, шість, п'ять, продовжуємо. Чотири, лікті широкі, три, два, Один. Обійняли себе за коліна. Відпочиває наша шия. Декілька секунд. Lower lift. Опускаємо ноги. Витягнули носочки знову в стелю, руки розмістили під таз. Тримаючи поперек прилеглий на килиму, опускаємо стопи флекс, носки піднімаємо до центру. Вісім разів. Тримаємо м'язи. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. І зігнули коліна, підняли плечі з головою, руки за потилицю, відкрили грудну клітину кріс-крос. Протилежна пахва тягнеться до коліна. Робимо потрійне скручення на кожну сторону. Скручення на видосі. По центру змінюємо ногу, робимо вдих. І видих, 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 вдих, видих, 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 вдих. Продовжуємо. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці, останній раз. Два, три. Ух. Ух. Клас, обожнюю, коли м'язи так горять. Знову за коліна підтягнули, тримаючи баланс, витягуємо ноги перед собою. Вправа со. Або пила. Стопи флекс і на ширині килима. Руки в Т-позицію. Зверніть увагу на свій поперек, має бути рівний, і по центру ви витягуєте. Можна трошки зігнути коліно, якщо важко так тримати спину рівно. Робимо вдих по центру. На видосі скручуємо хребет і на видосі три рази ми нахиляємося вниз, тягнемося пальцями до зовнішньої сторони п'яток. Вдих по центру і видих на скрученні. Продовжуємо. Вдих і видих. І вдих. Видих. І вдих. І видих. По центру. Спинка рівна. Маківкою тягнемося вгору, слідкуємо. Ще два рази. Видих, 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 вдих і видих, видих, видих. Повернулися до центру, опустили руки. Ноги разом. Лягаємо вниз, тримаючи баланс.
Вправа Core Q. Розмі... Стопи на килим. Розміщуємо руки під хрестцем. Можна ось таким серденьком скласти наші пальці і покласти руки під, під хрестець. Підкручуємо таз, так, щоб поперек був прилеглий, підтягнули коліна і на видосі витягнули ноги і підняли плечі з головою. Робимо оберт ногами, повертаємо до центру в одну сторону і те ж саме в іншу сторону. Намагаємося пронести наші, наші ноги якомога нижче до килима. Продовжуємо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, погляд в пупок, два і ще один. Оп. І зігнули коліна до себе. Прекрасна робота. Розвертаємося на живіт. Вправа Swan Dive. Руки розміщуємо на рівні плечей, ноги, носки в нижні кутки килима. Вдих, лоб на килим, на видосі. Відриваємося спочатку опір на лікті, а потім стаємо на ладоні. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуємо ще три рази. Останній. Добре. Ноги з'єднали разом. One leg kick. Кік однією ногою. Вийшли на лікті і спираємося на килим нашим лобочком. Підтягніть м'язи живота, вони не мають лежати у нас на килимі. І ми по черзі б'ємо п'яткою по сідничкам. Kick-kick, switch, kick-kick, switch, kick-kick, switch. Трошки швидше. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Чудово. Випрямили ноги, лягли корпусом на килим і зробили замок руками між лопатками. Double leg kick. Ми робимо потрійний кік по сідницями двома ногами, витягуємо ноги, витягуємо руки за сідницю, змінюємо положення голови і знову kick, kick, kick. Руки, ноги, голова. Kick, kick, kick. Продовжуємо. Чотири, три, Два. Останній раз. Тримаємо корпус над килимом, роз'єднали наші ладоні і робимо клеп-клеп-клеп нашими стопочками. Хотіла перекласти на українську і не переклала. Хлопаємо стопами. Працюємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, відштовхнули, сіли в позу дитини, зробили декілька вдохів і видохів. Розміщуємо себе на бік, лягаємо на руку. Руки, ноги розміщуємо у протилежний нижній кут, передня рука на килимі. Подвійний кік вперед, носок назад. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Флекс стопу підняли, носок опустили. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Носок натягнули і оберти ногою. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зробили мах і поставили стопу перед собою. Нижня нога. Піднімаємо, носочок натягнули. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Витягнули дві стопи разом, тримаємо над килимом, опускаємо, піднімаємо нижню ногу. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Підтягнули два коліна і міняємо на іншу сторону. Вирівнюємося по задній лінії. Ноги витягуємо у протилежний кут. Рука перед собою. Приготувались, поїхали. Подвійний кік вперед, носок назад. Один, два, три. Кік, кік. Point back. Чотири, п'ять, шість. Повернули. Носочок. Стопочка флекс вгору, носок назад. Шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Натягнули носок, кругові оберти. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Мах, стопа на килим, нижня нога. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону шість разів. Три, два, один. Витягнули дві стопи разом, тримаємо над килимом, нижня нога. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Розвернулися на живіт. Права пловець. Поплили. Спираємося на нашу лобкову косточку. Опустіть погляд вниз. Задня шия довга. Від маківки до куприка одна лінія хребта. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відштовхнули себе і сіли в позу дитини. Декілька вдохів і видихів. Не поспішаємо. Підтягуємо себе до центру килима, стаємо на коліна, права нога, опір на стопу, руки за потилицю. Нахиляємо себе в сторону, рукою тягнемось до килима і повертаємось. Шість, п'ять, чотири, три, два, ще один. І спираємося на ладонь. Ногу піднімаємо паралельно килиму, задня нога на носок, кругові оберти. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підтягнули під себе коліна і змінюємо іншу сторону. Тримаємо баланс, руки за потилицю, поїхали. Шість, п'ять, чотири, Три, два. І ще один раз. Спираємося на ладонь. Ногу паралельно килиму, кругові оберти. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Збираємо ноги разом і сідаємо в позу русалки. Дві стопи разом, підтягніть під себе ножки, п'яточки під сідниці. І нахиляємося через сторону, робимо вдих, розтягуючи міжреберні м'язи. І на видосі витягнулись рукою вгору. Ще один раз вдих. І витягнулися видих. Змінюємо ноги на іншу сторону. І вдих. І видих. Ще раз вдих. І ще раз видих. Розвертаємося в планку. Leg pull front. Стаємо на прямих руках, ладоні під плечами. Підняли праву ногу і штовхаємо себе вперед шість разів, повертаючи назад. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Інша нога шість разів. Працюємо. Ще два рази. І останній. Чудово, стали на коліна, сідниці на п'ятки, потягнули спину поза дитинки. Зробили декілька вдохів в даній позі. Через планку крокуємо до стоп. З круглою спиною розкручуємося в стоячу позицію. Руки через сторону, вдих. На видосі опускаємо руки, roll down вниз. Крокуємо в планку. Один, два, три, чотири. Поставили коліна, віджимання. Три, два, один. Планка. Крокуємо назад. Розкручуємося.
Руки через сторону. Вдих. На видосі. Roll down. Крокуємо в планку. Віджимаємось. Три, два, один. Повертаємося до стоп. Залишаємось внизу. Ладоні поклали під стопи, зігнули коліна, живіт лежить на стегнах, опустіть голову. І витягуйте коліна, розтягуючи спину ще більше. І з круглою спиною розкручуємося вгору. Робимо вдих. Замок над головою і витягнули себе вліво на видосі. І вдих по центру. І видихнули. Витягнули в іншу сторону. І ще один раз вдих. І руки перед собою. Видих. Ми закінчили сьогоднішнє тренування. Дякую всім, хто працює над своїм тілом. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній майстер-клас. І я вам бажаю відчувати легкість після тренування впродовж всього дня. Пока-пока!
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.